І хей, йоу, всім привіт, з вами знову я, ADEBi.
Просто на...
У нас з вами з Ярославом буде нова е, штука, яку я все сидів, придумав, мені стало скучно, і все таке.
Да, він захотів школьника.
Через, через то, що мені просто було скучно, це не, це не schoolboy, ні. У нас просто, короче, буде злий учи, учитель, уч- злий учитель, да, і е, поганий учень, який отримує о- одні одиниці, і він не любить школу, йому треба буде тікати з уроків, от.
Він мене... Да. Він розказує.
Така ж ту штука, просто сидів, мені стало скучно. Якщо що, в нього там буде якась, е, не звертайте, звертайте уваги, в нього там проблеми з мікрофоном просто. От, е. То, то, то що, хто буде перший?
Я ученик.
Ти ученик, хорошо, тоді погнали, по, по, тоді щас ми знайдемо якийсь клас. На який пр- пр- предмет хочеш? На який предмет?
Географія.
Давай на географію, погнали.
Історія.
Історію.
Ну, можна і не. А, можна і історію. Історія теж.
Давай історію, заходь, заходь на історію. Короче, все, тут у нас починається игра. І так, е, ді, діти. А, ти сьогодні один, понятно. Е, короче, сьогодні у нас з вами буде.
Да, мені однокласники? Тетяна Іванівна.
Е, яка тобі тетя Іванівна, Івановна, ти, ти, ти чо это?
<laughs>
У нас.
А, а хто ти?
По... А що ти? Я Федор Петрович, поняв? Е,
Ти що, трудовик? <laughs> Що ви тут робите?
я Федор Петрович, я історик. Е, де твої однокласники? Ну, я не, я не знаю. А чого ти взагалі сюди прийшов, канікули на вулиці? Это, это.
Тоді я додому.
А, ні, стоять, стоять! Раз, раз уж ти прийшов, давай ми заповнимо твої е, прогалини, там в тебе одиниці, вот. Коротше, розкажи мені, що ти знаєш про Першу світову вій- війну.
Там не було Наполеона.
Не було Наполеона?
Що ви за історик такий і не знає, і не знаєте, що Наполеона не було в Другій світовій?
Секунду, успокойся. Що було в Другій світовій війні? Що, що там случилось? Розказуй.
Гітлер
Да, правильно, а що Гіт Гітлер?
захватив
Що він захватив?
Європу.
Він хотів захватити Європу, не треба мені тут розказувати.
Ну захватив же ж? Чи ні?
Не!
Чого? Він що, слабак?
<clears throat> Короче, ща, ща, ща ми будемо тоді вчитись по підручнику. Секунду, я його зараз ді- ді- дістану.
До побачення.
Во. Ось. О.
До побачення, Віталій Ігорович.
А! Куда? А! Алло! Куда? Стояти, алло! Якщо я до тебе торкнусь, ти проіграв, ти ж у курсі. Все.
І мене план провалився, я сюди хотів спригнути.
Во.
Що получається? один нуль е, на мою користь. Я вибираю е, музичне мистецтво. Па- Погнали музичне мистецтво. Ой, заходь, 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 заходь.
Хрена ти не в класі, заходь. Я зайду і, те- і кажу, добрий день, діти, а вас немає, давайте.
Ні, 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 ти, ти, ти не поняв, я ж должен спізнити.
Куда свисти?
Я должен спізнитися, то давай.
Що, що вчитель сказав, те і буде, заходь.
Ах ти зараза, ладно.
Добрий день, діти. А, ти один тоді до побачення. Так, стоп, а нафі... А, а, Свігалі он, он, він спить. Алло, ти, неуч.
А, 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 що? Що, що таке, Марія Івановна, що?
Яка Марія Іванівна, ти бачиш, що я не Марія Іванівна.
Ах, хто? А що я в школі роблю?
Я трудовий, <laughs> я ваш уборщик, середа в школі канікули.
Кані... А, я, я тоді пішов, хорошо.
Так, стоп, я пошутив, я не уборщик. <laughs> Заходь обратно. Я вчитель музики.
А що це таке, секунду, що це?
Господи.
Музичне мистецтво. А що ми будемо учити?
Музика.
А що ми будемо будемо учити?
Що ще учать на музиці, наче ти не знаєш. Ти, ти який клас ходиш вообще?
Я? Я... Мені вообще двадцять п'ять років, я вообще на роботі хожу, з- закончив, що я вообще в школі, школі роблю?
Ну-ка, я, як тебе звати, щас я оце як його? Подивлюся в, в журналі. Де журнал? <laughs>
Це журнал? Я не, з- я не знаю, де журнал, учитель, ви що?
Він за журналом пошуршав. Так, в журналі є, як тебе.
Пока.
А куди ти побіг? Стоять, а як же до мі фа соль ля сі?
До побачення, не-не-не-не-не, нічого не знаю.
Не бійся, я ще молодий, доживу.
Ага, да, попробуй, попробуй. Ай-яй-яй. Все, пока, учитель. А я ще должен за територію школи ви, вибігти. Ще є, у нас є таке правило.
А, ти перепутав. Е.
Все, <laughs> я, вт- я втік.
Ти блок поламав, це нечесно.
<laughs> Я втік.
Скажіть, він блок поламав, це нечесно.
В смысле не чесно, а як я по, я по-іншому за територію школи ви- А, я не бачу, я, я все, по- все почую.
А, там выход є, вообще, там выход є. Ну все, ти забагів слив.
Все, да, получається один-один, один-один.
Один-один. Я ж, я ж побачив, що ти забобіг, я поняв, що це мій шанс. Я ж знаю, що там відкрито. А ти читер, читерюга.
А я не знав, все. Все, ми перезаписуємо, все.
Продовжаємо. Так. Українська мова.
Ми перезаписуємо.
<laughs> Я тебе...
Хей, йо, всім привіт, это ми хто?
Та не записуємо, перезаписуємо, один-один.
А ми ні... Перезаписуємо!
А. Я теж йду в кабінет.
<laughs> Давай. Добрий день.
У мене, во-первых, у мене, во-перших, до вас питання.
Коротше, оскільки
Чому у нас стільці камінні? У мене ж жопа не металева.
стільці, що ти взяв, що вони кам'яні? Це у них така те- текстура, так що успокойся. Е,
Текстура.
цей.
Булижник. Кругляк, точніше.
А слухай мене сюди уважно. Твої однокласники на канікулах, а ти тут. Знаєш що?
Що?
Тому що ти двоєчник, одиночник, у- тобі треба потягувати хво- хвости, тобі Д П А здавати в цьому, тобі здавати Д П А в цьому році, а ти воно взагалі ніхіра не знаєш.
У мене взагалі-то в табелі вісім з української. У мене з англі... у мене з української мови вісім за перший семестр. Мені, мене, мені, мені.
Кому ти, роз, ти розказуєш? Коротше.
У мене в табелі так написано.
Табель, якому табель? Я щас тебе конфіскую цей табель. Коротше, значить так, я Юрій Гаврилович, всім привіт. І сьогодні ми будемо навчати.
Юрій Гаврилович.
Да, Юрій Гаврилович, Гаврилов мене пава.
О, Гаврилович. Ой.
Ти чо ламаєш па? А ну, ти, ти, ти ще й хуліган, кроме того, що двоєчник.
Це Пала Спарта якось.
У нас тут Спарта, да, коротше. Е, значить, е, твоя е, тема сьогодні. Ти чо, розбірачення? А? Морфологічне роз- розбірачення, давай. Давай.
А, що ти нажав на ученика?
Морф... А, куда побіг, алло? Куда побіг ти чо? Я тебе зараз, зараз прета, прета. Ти куда, куда? Тебе ще перехвачу, перехвачу. Куда? Куда? Ти подиви.
На сімечки.
Я через спортзал рішив у мене втікти. Ти, ти, ти що, тобі фізкультури було мало? На, раз! Все, ти, ти проіграв, все.
Куда з ножом?
Все, два один, нічого не знаю, все. Давай.
Це ти дивишся, український клас, бачиш?
Учи мене. Да, у- український плюсую клас.
Так.
Учи мене, давай.
Good morning, children.
Good morning, teacher.
What's your name, Артем? <laughs>
What's your name, Artem? My name is ADEBi. And you?
And you, I, my name is Aroslav.
Nice to meet you.
Е. <laughs> Як сложно бути англічаном, я соберись.
<laughs> Короче, я понял, с вас учитель Ника.
Я тебе буду на, на українській питати, ти мені відповідай на англійській, коротше.
Хорошо, договорились.
<laughs> Що, Артеме, що, що тобі подобається?
<laughs> Договорились. I like music.
І що ще?
I like uh, шашлык. Uh, I wanna to leave the school.
Надіюсь, ти сказав не, не те, що ти не любиш школу. Як важко бути вчителем, який не знає української англійської мови. І при тому всьому я вчитель англійської мови. Навіть будемо по учебнику.
По учебнику так ви видавайте мені, давайте, учеб мене нема. Вообще, що я, я тут роблю канікули, що я забув був у школі?
Ти двоєчник, так само, як і я.
Який я двоєчник, я, я знаю англійську краще за вас, учитель.
Ну правильно, <laughs> мене учить.
А тебе <laughs> Значить, а... Коротше, учитель, слухай і запоминай.
Yeah, they put me on my knees. Yeah, they taught me how the fuck to think.
Say it again and again. Beyond, beyond, beyond the mask, there is a man. This is how you made me America.
Ну, я ж тобі сказав, що зараз не англійська, а не музика.
А, му, не музика. Ну так е, перекладай якби, да? Перекладай.
Перекладай. <laughs> Балакай на англійській.
Короче, блін, блін, а ти дебіл, учитель. Так який тоді з тебе вчитель, якщо ти англійську? Короче, все, до побачення, телебачення, я пішов.
І куди ти побіг?
Кудась я побіг, я побіг, я там, мені не треба з- ва- вас.
Стоять!
Ні, іди в сракостанцію, іди в сра...
Стоять, боячка.
А, я застопився, чорт. Все, короче, до побачення. А, я зас... Ай, ай, ай. Де? Як сюди вийти? <laughs> Все, я, ви... я вийшов поза школу, все.
Ні.
Я вийшов поза школу.
Яка за школа, це спортзал. Ой, це типа надворішня фізкультура.
А, fuck.
Ось все, ось все забори. І ось все був виход.
Два-два. Яка дурка. Тут хімія написана. Ти, ти чого це?
А мені показав, що там дурка написана.
Так. <clears throat> Вітаю, діти! Сьогодні у нас з вами буде контрольна робота на тему алка ал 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 на тему спирти, на тему спирти.
Ну, ви, походу, цей.
Я- Назвіть мені, які.
Ви, походу, вже в спорту трошки брякнули чарочку <laughs> перед уроком.
Так, назвіть мені, які ви знаєте спирти. На, називай, давай.
Я знаю, аш два О. В спиртах є аш два О, не надо мені.
Да, в спиртах є. Назви мені формулу горілки, і то я, я, я тобі поставлю дванадцять.
Ви ще її знав.
Я знаю.
Це тут ось машина їде.
Та я в курсі, я що, я що не бачив по-вашому.
Поїзд.
Е, куда? Ти, ти чо? Скотина мені зуби заговорив, все. Все.
Я не знав.
Все. Е, куда? Я тебе спіймав, ти куда побіг? Добрий день.
Будем зараз. Виходь до карти, показуй мені, де Євразія.
А де карта учителя?
Вона уявна.
А, уявна?
<laughs> Уяви?
Тоді в мене, в мене зараз на стіні висить, друзі, всім привіт, в мене зараз на стіні висить, висить політична карта, зараз я подивлюсь і скажу.
Да.
А, секунду, я...
Е, не читери. Не читери ти.
Значить, е, дивіться, якщо уявляти, що оце ось карта, то Євразія десь отут ось, десь отут буде, от, десь, десь отут.
Та ти офігела, я ж тобі сказав без читів.
Так без яких читів воно...
Ти в карту настоящу подивився.
Ну так, дивися, навіть якщо дивись, отута у нас, наприклад, ось, уйди нафіг.
Тут Австралія, тут Америка, тут тут Америка, тут Африка і тут Азія.
Австралія, Антар... Антарктида, дві, дві Америка, тут ось ось Євразія, тут ось Євразія, ну.
Отут оці два блока це Євразія. Ні, оцей А, це, це, це Європа, ні, це Європа, а це Азія.
Ну, це Австралія, це ось Австралія.
Все.
Да, це Європа, це Азія, це ось Австралія, це ось Антарктида, наприклад, да. Це ось дві Америки.
Ні, це Африка. Це Африка, це Южна і... Ні.
Східна і Західна Америка.
Короче, ви ні- самі нічого не знаєте, все понятно.
Це я знаю.
Нічого ви не знаєте.
Тут, тут карта. Тут, тут карта не толкова.
Короче, все, до побачення.
Куда побіг?
Ау!
Стоять! Стоять, бояться!
Ай-яй-яй.
Давай випилюй табуретку.
О, ладно.
Випилюй, а не ламай.
<laughs>
<laughs>
А чого он учитель?
Ось все, бери ззаді в шкафчику фанеру. Куда ти стільця ламаєш? <laughs> Бери ось фанеру в шкафчику.
Ну ви самі сказали випилювати табуретку, я вам ви- випилюю навмисне.
Ти не випилюєш, ти її ламаєш.
Та куди? Та? Блін, а давайте я вам усього зламаю, наприклад.
Стань з вещами.
Куда? З вещами на выход. А, ха, хорошо, пог- я пошел, да.
Куда ти побіжав?
З вещами на выход побіжав, все, до побачення.
Стоять. Ти двері перепутав.
А!
Все, габела.
Блін, я, хо- я хотів сховатися тут просто. Входить в математику, входить і алгебра, і, ге- і геометрія, так що нічого не знаю.
Ну, я не потягну два рази.
Е, нічого не знаю. А що ви вчите, нагадайте, будь ласка, тому що я, я якби сьогодні вперше у вашому класі вик- викладаю.
Ми вчимо, ми вчимо якісь цифри.
Що ви вчите?
Циферки. Додавання.
А, натуральні числа. Я...
Там птичка.
Яка птичка? Ти що думаєш, я дебіл вообще?
Голуб. Кур-кур.
Та який кур-кур, давай мені доводь, доводь.
Та реально, ну дивіться, летить щось на нас.
Доводь теорему пі...
Ракета, бігом в підвал, бігом в укриття.
Теорема Піфагора, теорема Пі Піфагора, я сказав, теорема Піфагора. Оце ти, це ти точно знаєш.
Там воно ракета летить, повітряна тривога, бігом в підвал.
Скажи, скажи теорему Піфагора, потім підемо по в подвал.
Е,
Два! Два! Діставай зошит, запи... Діставай зошит, записуй. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Заповнив?
Е, де, ні.
Короче, тобі хана, щас, секунду. Все, тобі, тобі хана. Е, куда? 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 Куда?
Мені хана, мені додому. Мене хава дома жде.
В тебе голова дома жде, да?
Да. Надіюсь, у нього немає автомату.
Шість, три, шість, три, все, ладно.
Побачення.
Е, короче. Як ви поняли, нас виграв е, Арік.
Добрий день.
Добрий.
Що ви будете делать, если вас засудять?
Подам апеляцію і найду а, да, да, адвоката.
А якщо у вас немає грошей?
Адвокат має призвета- представлятись безкоштовно державою.
Від влади, да. Правильно, бач. А якщо всі уліки проти тебе?
Адвокат має хорошо постаратись. Його за- задача зробити все, щоб мене визнали, визнали невинним.
А якщо адвокат у тебе відкажеться?
Немає права.
А якщо ти людину вбив?
Ночі. Е... <laughs> Учитель!
Блин, раз другий етаж, я не здох. А, ноги!
О, хоч, хоч, хочеш, я тебе у- у- уб'ю? Е! Ой.
А, ти ж не попав.
Ти ж сам хотів здохнути, чувак. Учитель тікає з школи, караул. Учитель тікає з школи.
Я з вікна пригнув, я не живець. Як там мій трубочка бігає. От там овечка.
Сюда йди.
Та, та.
Куда? Ай, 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 ай! А, ну все, я тоді можу спати на уроках, спасибо.
Да, спокійної ночі.
Все, до, да, до побачення, учитель, з вас він нікакущий, як, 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 як то кажуть.
До побачення.
Пощади нам скло, чувак, пощади.
Да. Вчитель випав з вікна, напише.
Спасибо, спасибо, короче, всім за перегляд, за перегляд, що у нас получився такий укурний відосик. Сподіваюся, ви укурились. От. Дякую за перегляд, всім успіхів.